9 квітня 2015 року Верховна Рада приймає пакет так званих законів про декомунізацію. Антикомуністичний запал у парламентському залі ллється цебрами, не пасе задніх і Юрій Луценко.
Ми боремося не з ідеями, не з філософами, не з науковцями, а з людоїдами, людожерами, які мордували країну, і більше цього в Україні недопустимо.
Слова про комуністичних людожерів трохи дивно було чути від Юрія Луценка з огляду на його походження і політичні погляди протягом кар'єри. Біографія. Юрій Віталійович Луценко народився 14 грудня 1964 року у місті Рівне. Український політичний і державний діяч. За освітою інженер електронної техніки. З 2014 року керівник парламентської фракції блоку Петра Порошенка. Кар'єра. Народний депутат України 4 і 8 скликань, міністр внутрішніх справ України в 2005-2006 і 2007-2010 роках. Партійна міграція. В 1991 році вступив у ряди Соціалістичної партії України, дослужився до секретаря політради СПУ і помічника-консультанта її лідера Олександра Мороза, практично третя людина у партії. Із грудня 2000 року Луценко – один із лідерів української опозиції. З 2001-го стає координатором протестів «Україна без Кучми», один з організаторів вуличних акцій під час проведення Помаранчевої революції 2004 року і Євромайдану. З березня 2007 року після відставки з посади міністра внутрішніх справ лідер руху «Народна самооборона». У липні того ж року очолив блок з партією «Наша Україна». Із серпня 2014 року перший номер у списку БПП, очолює фракцію президентського блоку у Верховній Раді. Як же виходить, що людина явно лівих поглядів перетворюється на одного з лідерів прокапіталістичної, якщо не сказати грубіше, партії? Почнемо спочатку. Батько Юрія Луценка Віталій – багаторічний член КПРС, що займав посади секретаря, другого, першого секретаря Рівненського міськкому компартії в радянські роки. Входив у президію ЦК КПУ, обирався депутатом Верховної Ради від КПУ в роки незалежності України. Сам Юрій Луценко, незважаючи на антикомуністичну риторику сьогодні, ще 20 років тому демонстрував зовсім інші погляди.
Його складно звинуватити в послідовності. Дійсно змінено кілька політичних сил, і починав він ще від соціалістів, причому від таких соціалістів досить такого радикального крила, з досить Навіть ближче до комуністичними гаслами, з однозначним ставленням до правих рухів в Україні.
Свідченням ставлення до націоналістів є інтерв'ю Луценка виданню «Московський комсомолець у Донбасі» номер 46 від 13 листопада 2002 року. Тоді опозиціонер, нічого не приховуючи, розповідав про звірства бандерівців на Західній Україні.
Бандеровцы в первые годы войны занялись евреями. У нас их было процентов 20 населения. В некоторых районных центрах евреев было до 60%. Их уничтожили в первые 2 года практически всех, кроме тех, которые успели уйти в партизанские отряды.
Те ж саме Луценко говорить про те, як бандерівці знищували поляків. Сьогодні Юрій Віталійович – один з перших апологетів героїзації ОУН-УПА.
Тільки тому, що в нас є Галичина, Україна може здобути свободу під час Революції Гідності. Тільки тому, що армія УПА посіяла криваву жертву, котра зараз зійшла сходами загонів самооборони.
Тоді як 13 років тому Юрій Луценко заявляв, тему УПА не треба чіпати.
Мое глубокое убеждение – эта тема табу. Пока живы люди, участники этих событий, Украина и так достаточно разделена, и не надо ее разделять еще больше.
Юрий Луценко очень яркий представитель так называемых политиков воздушных змеев, которые ловят воздушный поток, и куда, называется, ветер дует, так они и летят.
Експерт говорить, така позиція дозволяє забувати свої обіцянки або, зачувши запах смаженого, вчасно піти і змінити свою позицію. Така якість української політики – змінювати свої погляди залежно від часу і політичної вигоди.
Это очень было видно, волна, которая была в 90-е годы, когда очень многие перекрашивались и говорили, что мы были не согласны еще до распада Советского Союза, и у нас были пронационалистические какие-то позиции. Мы видели, что многие там раскаивались, меняли взгляды, создавали новые политические силы. Очень часто имеет такой фиктивный, такой ширмообразный характер, потому что это выгодно, это интересно, это вкусно, это новое, и на это можно подцепить новый электорат.
Я не удивлюсь, если Юрий Витальевич, который сегодня пропагандирует жизнь по-новому, европейский выбор, превратился в пламенного антикоммуниста, из пламенного социалиста, ну, почти коммуниста, вот, что он спустя некоторое время совершит еще какой-нибудь конъюнктурный поворот.
Імовірно, ці повороти і вплинули на те, що Юрій Луценко став головною діючою особою скандалів і провокацій.
Ну треба ж тут мати взяти.
Це Юрій Луценко, опозиціонер, показує своє ставлення до президента Кучми. Проходить час, Луценко у влади стає міністром внутрішніх справ, але витівки не залишає. 4 травня 2009 року. Інцидент в аеропорту Франкфурта на Майні. Міжнародний скандал. Луценко у нетверезому стані влаштував дебош, називав службовців аеропорту фашистами, кричав їм «Ви діти Гітлера», погрожував. В наявності проблеми з етикетом.
Ми обідали в аеропорту Франкфурта разом із всіма нашими колегами. І в той день я випив келих пива.
Тоді відставку міністра Луценка не прийняла глава уряду Юлія Тимошенко. Уже при зміні влади в 2010 році Юрія Луценка залучили до кримінальної відповідальності. Це були не перші проблеми Луценка із законом. Ще в 2007 році Генпрокуратура звинуватила його в незаконній видачі 51 одиниці вогнепальної зброї. Тоді справу заблокував суд. Але вже через кілька років Луценка судили за заволодіння державним майном в особливо великих розмірах, зловживання службовими повноваженнями. Вирок – 4 роки позбавлення волі з конфіскацією особистого майна.
Допомагав водію, мав справу фактично з незаконним, підозрювався в незаконному нагородженні іменною зброєю. Тобто там складний конфлікт. Він знаходився і в містах позбавлення волі. Це, безумовно, вплинуло на психіку. Зараз психіка Луценка набагато більш реактивніша, гостріша. Він дозволяє собі досить такі емоційні ескапади, які, в принципі, не характерні досвідченим політикам.
Даже на уровне психологии он слишком много уже заплатил за свою политическую карьеру, и, вероятно, он хочет получить от этого соответствующий результат. Есть ли спекуляция? Я бы называла это не спекуляция, а политтехнология или политический пиар.
Очевидно, то и сидел за язык, то есть за то, что зачастую, как говорится, сначала делал или говорил, или наоборот, а потом только думал. То есть, очевидно, <clears throat> это его привело, собственно, к приговору. Это не дает ему индульгенцию, собственно, на нынешние грехи. А нынешние грехи, по-моему, совершенно очевидно. Спустя год жизни по-новому страна по-прежнему живет по-старому.
Навесні 2013 року Луценко вийшов на волю. Трохи пізніше він з новими силами зайнявся політикою. Спершу не виходило. Його облили зеленкою в Харкові, куди він приїхав агітувати за Євромайдан.
Раз мене сьогодні розмалювали як аватара у Харкові, ну будемо цим гордитися. Це ознака того, кого вони бояться, а значить те, що я кажу, є в великій мірі страшним для них.
Але Луценко не сумував. У січні 2014 року він згадав свої навички міністра внутрішніх справ і показав, як потрібно спілкуватися з міліцією.
Ти бидло на службі у зека.
Я ніколи не піду.
А сьогодні це ви під судом били людей?
Тому що кожен підарас, такий як ти, полковник.
А мене 30-го побили, ви побили!
Кожен підарас, такий як ти, полковник, має засипати з думкою про те, що ти підарас.
Трохи пізніше, після цих слів, Луценку розбили голову, але як би там не було, Євромайдан переміг, а з ним і Луценко. У результаті він зайняв почесне місце в партії імені президента Порошенка.
Луценко належить до категорії соціальних популістів, який дуже вміло говорить з людьми, з натовпом, намагається стати таким собі своїм завжди в будь-якій ситуації. Але ця категорія соціальних популістів не дуже часто використовується якраз великими групами фінансово-олігархічними для прикриття якихось певних тих чи інших своїх інтересів.
Его современное нахождение во власти, оно во многом связано его личными связями с Петром Порошенко. Да? И таким образом можно говорить о том, что Юрий Луценко, он является таким политиком клиентелистского характера. То есть он занимает ту политическую позицию, которая является выгодной ему в контексте политических связей, которые он имеет.
БПП – это классическая украинская партия власти, партия до корыта. Это объединение не столько вокруг президента, его личности, его политической программы, сколько это объединение вокруг кресла президента. Зашатается кресло, уйдет Порошенко. Тут же, собственно, эта политическая сила рассыпется и будут рассказывать о неэффективной, недееспособной власти, точно так же, как те люди, которые водили хороводы и с Ющенко, и с Тимошенко, сегодня благополучно перебазировались на другие политические площадки.
У нас налицо проекты лидерского характера, это видно даже из названий. Блок Петра Алексеевича Порошенко, Радикальная партия Олега Ляшка, Батькивщина Юлии Тимошенко, потому что без этих лидеров нету их партий, там нету каких-то последовательных программных положений, там нет идеологии, там нет независимо выбранного курса, который может осуществлять любой, вне зависимости от смены лидеров. Именные карманные политические силы под конкретного разбрендированного политика.
В новому парламенті про репутацію Луценка не забувають. Йому згадують і алкоголь, і рукоприкладство.
Ви щось сплутали. У вас з пам'яттю, пийте менше. Дякую.
Я вважаю, що наближатись до Юрія Віталійовича – це небезпечно. Будь ласка, пан Мосійчук хай відійде. Все, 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 все. Все, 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 все. Заспокоїлись.
Сам Юрій Луценко теж не завжди володіє собою і не стежить за мовою. Його політична риторика іноді розходиться з діями.
Он говорит фразу «Мені не дають продавлювати певні закони», Именно слово «продавливать» фигурирует в его речи. А второе, он говорит то, что он действительно знает и умеет, и может изменить политическую систему, может изменить состояние политической системы в Украине, но при этом он говорил, что отступился от амбиций баллотироваться в мэры по причине достигнутых договоренностей между Кличко и Порошенко.
Керівництво фракцією у Луценка також виходить з-під контролю, чого варте тільки голосування за закон про перерахування валютних кредитів, після чого Луценко хотів скласти повноваження глави фракції БПП.
Юрий Витальевич относится, правда, к тем политикам, у которых скорость языка обгоняет скорость мысли. Ну, что, собственно говоря, мы и недавно увидели на примере его отношения к партнерам по коалиции, которых он назвал мелкочленами, чем едва не спровоцировал политический кризис.
Отже, що можна занести в список досягнень Юрія Луценка? Це політичні показники, уміла і своєчасна зміна політичних поглядів, схильність до кон'юнктури, пристосованість до політичної ситуації і до впливових людей, з якими має особисте знайомство, уміння створити наклеп, конфлікт і провокацію, легкість у маніпулюванні з боку заступників. Якщо ж говорити про діяльність міністра Луценка, то тут суцільні поразки, особливо на посаді міністра внутрішніх справ. Він не став реформатором правоохоронних органів, не переміг корупцію у МВС, що обіцяв ще в 2005 році. Гучні справи того часу не були розслідувані, як, наприклад, справа про отруєння Ющенка. На своїй посаді в уряді керувався політичною доцільністю. Міліція при Луценку так і не стала з народом, про що свідчать регулярні правоохоронні кризи. У своїх поразках Луценко фактично розписався сам. Цитата від 13 травня 2015 року.
Сводки МВД показывают резкий всплеск преступной активности. Грабежи, разбои, похищения людей, убийства стали ежедневной реальностью наводненной оружием страны. Практически в каждой области открыто действуют многочисленные преступные группировки. Многие из преступников прикрываются революционной фразой.
І це після Революції Гідності в європейській Україні. Головна поразка Луценка сьогодні – це те, що президентська фракція у Верховній Раді, якою він керує, не стала послідовно виконувати як свої обіцянки, так і президентські. Сам блок Порошенка не додав якості в українській політиці, хіба що тупих амбіцій.